Велика книга для маленьких друзів. Граймося, спілкуймося, будьмо вічливі. Історія Манфред Май, малюнки Крістін Георг. Розділ перший. Яхочу. Був дуже теплий ясний день. Сонячні промінчики пестили ліс та його мешканців. Дерева тихо шерхотіли, мов би наспівуючи колискову. Проте Лискові зовсім не хотілося спати. Він тільки-но пообідав жирненькою курочкою і від задоволення облизнувся. «Ну як, смачно?» – турботливо запитала мама лисичка. «М-м-м», ледь спромігся промуркотіти Лиско. Цієї миті до нори ускочив татко лис. «А що, мій рудань, питоньки хочеш?» – запитав він. «Хочу, хочу», – зарепетував Лиско. «Одна лапа тут, інша там», – пообіцяв татко. Й помчав до струмка. Не встиг Лиско й оком кліпнути, як перед ним на столі стояв чималий банячок чистої, прохолодної води. Лиско одним духом вихилив увесь баняк і примостився на осоні біля нори. Ось тепер йому закортіло подрімати. «Тобі не спекотно на сонці?» – захвилювався татко лис. «Хіба трішечки», – крізь сон пробурмотів Лиско. «То сховайся в затінок», – татко повісив носом у бік старезного крилатого дуба, що стояв неподалік. «Але я ж хочу тут», – закомизився Лиско. «Ну що ж тут поробиш?» – зітхнувши, татко лис затулив малюка від сонця своїм пишним хвостом, аби Лиско не перетворився часом на обвуглену трісочку. Однак дрімав Лиско зовсім недовго. Не встиг татко лис погортати свіжу лісову пошту, як синочок уже розплющив очиці та проголосив. «Ну все, я виспався, хочу гратися». «У що?» – поцікавилася мама лисичка. Вона тільки-но вийшла на двір, аби полити чорнобривці біля хати. «У коника. Нехай татко посадить мене на плечі і бігає підтюпцем по колу. Іго!» Татко лис знову скрушно зітхнув і стенув плечима, мовляв, от уже ж крутить, наче циган сонцем. Проте не відмовився. Посадовивши малюка собі на спину, він заповзявся гасати під стрибом навколо нори. Ото лискові було щастя. Він реготав від задоволення, вигукував «но» і вимахував прутиком.
Наступного ранку татко лис і мама лисичка зібралися на річку до сусіднього лісу рибалити. Лиско разом із батьками не пішов. Сусідній лис знаходився за сімома горами, і чимчикувати аж туди йому було ліньки. Малюк залишився у своїй норі. Однак невдовзі він зрозумів, що сидіти вдома наодинці також страшенно нудно. От якби погратися з ким-небудь, почухав потилицю Лиско. Скоріше б мама з татком повернулися. Посидівши в норі ще трохи і понудьгувавши, Лиско вирішив піти на двір. А тоді взяв та й вирушив на пошуки друзів, укупі з якими можна було б вигадати силу-силенну захопливих забавок. Лиско крокував стежинкою, висвистуючи пісеньку. Аж раптом побачив мишку. Вона сиділа на камінчику та вмивалася. «Гей!» – покликав Лиско. «Досить вилизуватися! Я хочу гратися!» Та мишка продовжувала спокійнісінько вилизувати лапки. Лиско наблизився до неї впритул, але мишка висунула рожевого язичка, зістрибнула з камінця і гулькнула до нірки. Лиско розгубився. Оце так несподіванка. З ним відмовилися гратися. Потрібно було негайно виправити таке неподобство. Тож малюк сунув до нірки свого носа та принюхався. «Що ти там робиш? Ану, виходь хочеш», – наказав він. «А дзузьки», – глузливо верескнула мишка. «Тоді тримайся, от я тебе зловлю, не переливки тобі буде», – настрахав мишку Лиско і засунув до нірки свою лапку. Та як він не вовтузився, як не вивертався, схопити мишку не зміг. Лиско знову чеберяв стежиною сам самісінький. З нічев'я він штурхав лапами гриби, щоб ніби навмисно виштрикувалися на дорозі. А коли не траплялося грибів, набивав черево ягодами. Замислившись, де ж можна здибати друзів, Лиско ледве не наштовхнувся на ворону. Вона сиділа на стежині і длубалася в землі, намагаючись видобути черв'ячка. «Гей, ти!» – покликав їй Лиско. «Ну ж бо, кидай куперсатися в землі! Я хочу з тобою погратися!» Ворона ошелешено роззявила дзьоба, відпустила на волю черв'яка й злетіла на дерево. Лиско заповзявся підстрибувати, силкуючи схопити втікачку за хвіст. Але з того нічогісінько не виходило. Ворона сиділа аж надто високо. «Негайно спускайся, будемо гратися», – запхинькав він. У відповідь йому впала на ніс чимала краплина. «Фу!» – скривився Лиско, витираючи лапкою мокрий ніс. Буцімто кепкуючи, ворона голосно каркнула, і переляканий малюк чкурнув собі геть.
Сумний і пригнічений, Лиско плентався стежинкою, не роззирався на все біч, коли раптом на дорозі йому трапився пишний бузиновий кущ. Лиско зупинився і побачив під кущем їжачка. Той солодко спав, загорнувшись у ковдру з листя. «Гей, ти! Прокидайся, Сонько! Я хочу з тобою погратися!» – радісно вигукнув Лиско, просто їжачкові у вухо. Але той і вус не подув, лише скрутився клубочком і гучно засопів. «Ти що, глухий? Я хочу з тобою погратися!» З пересердя Лиско копнув їжачка лапкою. Аж раптом він зойкнув, гепнувся на землю і схопився за п'ятку. Вона вся була в подряпинах і страшенно боліла. «У, гидкий!» – заквилив Лиско. «Моя біднесенька лапка, мені боляче!» І він заходився дмухати на свою нещасну п'ятку. Тим часом їжачок продовжував сопіти, наче нічого й не сталося. Лиско приклав до пораненої лапки листочок подорожника і зашкутильгав стежкою геть від зловорожого куща. По його щоках стікали потоки рясних сліз. «От йолопи!» – скімлив він. «Ніхто не хоче зі мною гратися. Ну й нехай, гратимусь одненький». Спочатку він спробував сплести віночок із трави, але травинки розривалися і не бажали приєднуватися одна з одною. Тоді Лиско вирішив покачатися на гілці дерева, що звисала майже до землі. Однак гілка хруснула і обламалася, а малюк гепнувся на землю і боляче забився. Розтираючи забитий бік, Лиско взяв соснову шишку, що сховалася у траві, підкинув її якомога вище і зловив. Оце вже було неабищо. Тож він заповзявся підкидати і ловити шишку знову і знову. Проте й ця розвага йому швидко набридла. Жбурнувши шишку ген у гущавину, похнюплений Лиско поплентався додому. Там він сховався в затінку під лавою і зібрався, бува, трішечки подрімати. Проте подрімати йому не вдалося. Несподівано малюк почув дивний звук. Розплющивши очі, він вистромив писочок з-під лави і побачив на галявинці білченя та зайченя. Білченя стояло на вершечку пенька і частувало вуханя морквинкою. Зайчик раз по раз підгризав величенький шмат морквинки і смачно хрумтів нею. Коли від морквинки нічого не залишилося, вони з білченям почали гратися в хованки. Білченя спритно гулькнуло всередину сухого дерева, а вухань кинувся його шукати.
І тут у Лиска сяйнула думка. Он воно що, здогадався він. Виявляється, аби з тобою погралися, потрібно спочатку почастувати. Від радощів Лиско підстрибнув вище голови і стрімголов метнувся на город за лісом. Аж надто йому кортіло знайти щось смачненьке для зайчика. Побачивши грядку з морквою, Лиско вирвав найбільшу з них і помчав назад. Вуханчик саме повертався з галявини, коли на шляху йому трапився Лиско. Простягнувши зайченяті морквину, Лиско звелів. «Ось тобі! Тепер маєш погратися зі мною». «Чому це я маю?» – здивувався вухань. «Бо я почастував тебе морквою». Але на подив Лиска вухань не став ласувати морквою та не запропонував Лискові погратися разом. Натомість він пихато закопилив губу і тицнув морквину просто лисеняті в ніс. «Грайся з кимось іншим, якщо знайдеш», – виголосив він і пішов собі геть. Лиско всівся на м'якенький мох і замислився. Ну чому ніхто не бажає зі мною гратися? Навіть зайченя, для якого я моркву знайшов. Це ж нечесно, як же бути? Гірко зітхнувши й похнюпившись, малюк підвівся і почимчикував додому. Аж раптом, казна звідки, йому під ноги викотився маленький м'ячик в білий горошок. «Гей, подай-но мені м'яча, будь ласка!» – долинув чийсь голос, а слідом за ним із кущів висунувся писок ведмежати. Лиско на мить розгубився, та невдовзі прийшов до тями і чимдуж буцнув м'яч, а ведмедик знову відбив м'ячика Лискові. Той неабияк зрадів, що з ним нарешті захотіли погратися, і підкинув м'яча високо-високо вгору. Щиро усміхнувшись, ведмедик спритно вловив його. «Ти ба, а в тебе чудово виходить», – похвалив він Лиска і ще раз буцнув йому м'ячик. Так вони і гралися, поки мама не покликала клишоніжку обідати. «Ходімо зі мною», – запросив ведмедик Лиска. Ледь не злітаючи від щастя, Лиско ствердно кивнув. На порозі берлоги їх зустріла мама ведмедиця з величезною тарелею риби. «У тебе новий друг?» – спитала вона. «Тоді ми поділимо рибу на п'ятьох». Після обіду Клишоніжка показав Лискові свою кімнату, яка виявлялася дуже затишною.
Там було безліч поличок і шухлядок, де ведмедик зберігав свої незліченні скарби. От, скажімо, чобіток із срібною бляшкою. Де ще знайдете такий чобіток, який можна начепити на голову замість капелюха? Чи блискучий камінчик і дві яскраві пір'їнки? Із них вийшла б чудова індіанська прикраса. А консервна бляшанка згодилася б для того, щоб зробити пристрій для підслуховування. Точнісінько, як у шпигунів. Звідки в тебе все це? Заздрісно спитав Лиско. Тихіше, приклав пальця до вуст Клишоніжка. Не галасуй. Якщо нас почує моя сестричка, вона все це миттєво поцупить. Боязко роззираючись на всі біч, ведмедик витяг із скрині пір'ячко і повів Лиска в інший куточок кімнати. Тримай, це тобі, сказав Клишоніжка і встромив пір'їнки за вуха Лискові. Тепер ти справжній індіанець. Дякую, радісно відповів Лиско. А тоді витяг одну з пір'їнок і встромив її за вухо ведмедикові. Ось так, гадаю, краще. Ми обидва будемо індіанцями. Чудово! Вигукнув Клишоніжка. Дійсно, так одразу видно, що ми справжні друзі. То яку гру ми зараз вигадаємо? Яку забажаєш? Зітхнув Лиско.